Якби ви знали, скільки грошей щороку люди витрачають на абсолютно безкорисні добавки для росту м'язів, ви були б в шоці. Я серйозно. Бо якщо ви теж хоч раз купували гейнери, БЦА чи бустери тестостерону, то сьогоднішнє відео буде для вас дуже корисним. Ми розберемо по полочках, які добавки справді працюють і реально допомагають будувати м'язи, а які просто витягують з тебе гроші і не дають нічого, крім солодких обіцянок. Хочу відразу сказати, у мене немає спонсорів, тут немає ніяких реферальних силок і це абсолютно чесний та незалежний список добавок від мене. Обов'язково додивіться до кінця, і ти нарешті зрозумієш, що потрібно саме тобі. Але спочатку маю до вас дуже цікаву пропозицію. Зараз я збираю кошти на авто для мого тата, який служить у 154-й бригаді на Вовчанському напрямку, і вирішив зробити розіграш, де за донат у 100 гривень можна виграти трьохмісячний онлайн-супровід зі мною, вартість якого 11 300 гривень, та два разових розписання програми харчування та тренування. Вартість кожного 2850 гривень. Тобто переможця буде 3. Умови прості. За кожні 100 гривень донату один шанс. Чим більша сума, тим більше шансів. Неважливо, одним переказом чи кількома, Монобанк рахує загальну суму, а не кількість переказів. Тобто, якщо ви, наприклад, скинули 300 гривень, маєте 3 шанси виграти. 500 гривень – 5 шансів. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви приймаєте участь. Розіграш проведу після завершення збору. Для цього я відкрив нову банку спеціально для розіграшу. Посилання під відео. Всі 100% коштів підуть на купівлю автомобіля та його обслуговування, що відправиться на фронт. Це чудова можливість попрацювати зі мною і разом з тим зробити дуже-дуже добру справу. А також залиште, будь ласка, коментар. Це допоможе відео набрати охоплення і привернути більше уваги до збору. Напишіть, які добавки ви приймаєте зараз та які ваші улюблені. Ну а тепер погнали по темі. Перша добавка, яка однозначно не варта твоїх грошей, це гейнери. Так, я знаю, реклама обіцяє шалений набір маси. І це частково правда. Масу ти дійсно набереш. Але от питання, яку саме? Проблема в тому, що більшість гейнерів – це звичайні прості вуглеводи. Просто уяви, ти платиш за гарну упаковку і отримуєш калорії, можна сказати, з чистого цукру. А насправді дійсно корисний гейнер можна зробити самому. Це дуже просто. Додаєш протеїн, банан, вівсянки. Якщо дуже важко набираєш масу, ще можна якої-небудь горіхової пасти. Залий молоком, і в тебе в десятки разів корисніший, смачніший і дешевший гейнер, аніж в магазині. Єдиний гейнер, який я можу порекомендувати, це амилопектин. Це вже складні вуглеводи, які дійсно можуть мати сенс у певних ситуаціях. Зокрема, якщо ви не встигаєте нормально поїсти після тренування або тренування дуже об'ємні, тоді амилопектин може допомогти швидко поповнити запаси глікогену, не перенавантажуючи шлунок. Або під час тренування вони можуть додати енергії, якщо ви не добрали вуглеводів протягом дня. Це не якесь чудо, а просто ефективне паливо. Але лише в тому разі, якщо ваш раціон уже збалансований і ви реально не добираєте вуглеводи. І знову ж, моя порада: не витрачайтесь на чудо-гейнери, а краще зосередьтесь на якісному харчуванні. Прості поєднання продуктів дадуть ті самі калорії, але більше користі.
Друга добавка, яку можна одразу списати в смітник, це бустери тестостерону. Знаєте, навіть найкращі з них піднімають рівень тестостерону максимум на 20%. Начебто звучить непогано, але є нюанс. Цього рівня замало, щоб ти відчув хоч якісь зміни у спортивних показниках. Так, можливо, покращиться твоє лібідо, можливо, якщо до цього твій рівень тестостерону був дуже низький. І це також добре. Але на реальний приріст м'язів ти можеш навіть не сподіватися. Тому, знову ж таки, ця добавка не допоможе тобі набрати м'язову масу. А тепер трохи про амінокислоти з розгалуженим ланцюгом, ті самі БЦА. Маркетологи реально добре попрацювали. Яскраві банки з надписами «Антикатаболік», «Плюс до відновлення», «Чисті м'язи». Звучить солідно. І більшість людей ведуться на це. Але правда в тому, що якщо ти нормально їси і вже вживаєш достатньо білка, то БЦА тобі просто не потрібні. Взагалі. Чому? Бо БЦА – це всього три амінокислоти – лейцин, ізолейцин і валін. Усі вони є в будь-якому повноцінному білку – м'ясо, яйця, риба, молочні продукти, протеїн в достатній кількості. Тобто, якщо в тебе в раціоні є ці продукти, а в нормальному наборі маси вони обов'язково мають бути, то ти вже і так отримуєш достатньо БЦА з їжі. Додатковий не дасть кращий ефект. Так, іноді кажуть, що БЦА можуть бути корисні під час сушки, коли ти в дефіциті калорій. Але і тут є нюанс. Замість БЦА набагато логічніше випити той самий ізолят протеїну. І користі більше, і амінокислот, повний спектр, а не лише 3. А якщо в тебе нестача білка в раціоні, то 5-10 грам також погоди не зроблять. Можна, звичайно, приймати по 30 грам, але це вийде дуже дорогий білок в такому випадку. Тому якщо ти зараз набираєш масу, можеш спокійно пропустити ці добавки і залишити гроші для чогось кориснішого. Отже, а тепер поговоримо про добавки, які викликають багато суперечок, але можуть бути реально ефективними. Одна з них – це HMB. Ти, можливо, навіть не чув про неї, але це дуже цікава штука. HMB – це продукт, який утворюється в організмі, коли розщеплюється лейцин. А лейцин – це, між іншим, найважливіша амінокислота для росту м'язів. Саме вона запускає синтез білка, що необхідно для набору м'язової маси. У чому фішка HMB? Він знижує швидкість розпаду білків. І це особливо круто, якщо ти тренуєшся натщесерце. Але є нюанс. Коли розщеплюється лейцин, тільки 5% перетворюється на HMB. Тому додатковий прийом у вигляді добавки може дати суттєвий поштовх зростанню сили, приросту м'язової маси, підвищенню витривалості і швидшому відновленню після тренувань. Так, деякі дослідження показують, що ефект не завжди значний. Але навіть Міжнародне товариство спортивного харчування ISSN визнало, що HMB – це реально робоча добавка. Рекомендоване дозування приблизно 3-4 грами щодня, а ефект ти можеш відчути приблизно через 2 тижні стабільного прийому.
І от тепер добавка номер 1. Абсолютний чемпіон серед добавок для нарощування м'язів – креатин. Якщо ти можеш дозволити собі лише одну добавку, бери саме креатин. Чому саме він? Бо це найдослідженіша добавка з усіх, що є. І вона реально працює. Я вже зняв два цілих випуска про неї. Посилання залишу в описі, обов'язково подивіться. А тут коротко для тих, хто вперше чує. Креатин дає вибухову енергію для коротких інтенсивних зусиль. З ним ти реально зможеш робити більше повторів і швидше відновлюватись між підходами. А отже, швидше рости в силі і об'ємах. Найкраща форма – звичайний моногідрат. Дешево, ефективно, безпечно. Дозування для більшості я б рекомендував би 5 грам щодня, хоча дослідження кажуть, що вистачає і 3, якщо ваша вага до 100 кг. Якщо у вас ще залишились питання по креатину, обов'язково переходьте до повних випусків. Там усе по дозуванню, формах, побічках і навіть кому він не підходить. Наступна добавка, яку варто розглянути, це передтренувальний комплекс. Але одразу уточню, я рекомендую його лише у виняткових випадках, насправді важких тренуваннях. Це може бути день ніг або день спини, якщо ви включаєте багато важких вправ з вільними вагами. Пояснюю чому. Якщо приймати передтрен надто часто, організм швидко адаптується і з часом без нього ви просто не зможете якісно тренуватися. Буде млявість, відсутність енергії, концентрації, і кожне тренування перетвориться на боротьбу з самим собою. І я знаю по собі, що ноги часто не дожимаю просто через те, що важко психологічно. І от в моменти, коли я працюю на набір маси, я свідомо беру передтрен саме для тренування ніг. Тому що знаю, він допоможе мені викластись не на 90, а на 100%. А це вже дасть потужний стимул для росту. Але важливо розуміти, що не кожний передтрен однаково ефективний. У складі обов'язково мають бути кофеїн, він покращує фокус, дає енергію та кращу концентрацію під час тренування. Бета-аланін затримує настання втоми, ти можеш зробити більше повторень, більше сетів, відповідно будеш мати кращий стимул для росту. Та цитрулін-малат, що покращує кровообіг, прискорює відновлення та дає більший пампінг. Якщо цих компонентів в складі немає, можете навіть не розглядати такий комплекс. А от останні два компонента я можу рекомендувати приймати перед кожним тренуванням. І головне, ще раз, використовуйте передтренувальні комплекси розумно, не щодня, а лише в дні, коли справді хочете навантажити себе по повній. Тоді це буде робочий інструмент, а не залежність. Напишіть в коментарях, чи використовуєте передтренувальні комплекси і як загалом почуваєтесь після них. Дуже неоднозначна добавка. Ну і звичайно, куди ж без протеїну? Дивись, тут є важливий момент. Протеїн не є обов'язковим, якщо ти повністю закриваєш потребу білка звичайною їжею. Але є ситуації, коли він реально полегшує життя. І основна, коли ти не можеш з'їсти достатньо білка через відчуття важкості у шлунку, або коли ти весь день на ногах і немає часу поїсти нормальний білковий обід. Щоб твої м'язи росли максимально ефективно, тобі потрібно споживати в районі 1,6-2 грамів білка на кілограм власної ваги. Протеїн допомагає підтримувати позитивний баланс азоту, що необхідно для росту м'язів.
Найкраще його вживати одразу після тренування, тому що під час тренування розпад білка прискорюється, а коктейль відразу після нього допомагає запустити синтез нового білка, прискорюючи відновлення. До речі, якщо ти тренуєшся натщесерце, то цей момент особливо важливий. Протеїновий коктейль краще прийняти одразу після заняття. А от якщо перед тренуванням ти поїв, то не обов'язково одразу кидатись до шейкера. Можеш спокійно випити протеїн і через годину-дві після тренування. Результат не погіршиться. Про протеїн також зняв ціле відео. Якщо у вас залишаються питання, обов'язково подивіться. Посилання залишу в описі. Це відео їх усі закриє. Наступна добавка – це вітамінно-мінеральний комплекс. І хоч він не впливає напряму на набір м'язової маси, його роль у досягненні результату важко переоцінити. Чому? Тому що без повноцінного забезпечення організму мікроелементами багато ключових процесів просто не працюють ефективно. Від гормонального фону і роботи нервової системи до синтезу білка і якості відновлення. Інакше кажучи, навіть найкраща програма тренувань і харчування не дасть повної віддачі, якщо в тілі є прихований дефіцит тих чи інших мікроелементів. Звичайно, ідеальний варіант – це здати аналізи і цілеспрямовано компенсувати саме ті вітаміни і мінерали, яких бракує. Але будемо відверті, так роблять одиниці. У більшості випадків люди взагалі не перевіряють свій стан і не мають уявлення про власні дефіцити. До цього додається ще й те, що сучасне харчування часто далеке від ідеалу. Брак овочів, оброблені продукти, мінімальна сезонність. Навіть якщо ви намагаєтесь харчуватись правильно, якість самих продуктів залишає бажати кращого. Виснажені ґрунти, тварини на прискорених кормах. Як наслідок, навіть умовно правильна їжа містить менше поживних речовин, ніж нам того б хотілося. Як варіант, жити в селі і вирощувати усе самому. Але тоді навряд чи ви захочете тренуватися. Саме тому хороший мультивітамінний комплекс – це не щось додаткове, а елемент підтримки здорової функціональності організму. Окремо варто згадати вітамін D, оскільки його нестача одна з найпоширеніших, особливо в нашому кліматі. Організм отримує його переважно через сонячне світло, і якщо ти більшість часу проводиш у приміщеннях, рівень вітаміну D майже гарантовано знижений. А це вже може впливати не тільки на загальне самопочуття, а й на рівень тестостерону, імунну систему, обмін речовин та відновлення. Тож, якщо ви серйозно ставитесь до тренувального процесу, забезпечення організму основними мікроелементами має бути частиною вашої базової стратегії. Це простий, доступний і розумний крок, який створює фундамент для всіх подальших результатів. Отже, друзі, підсумуємо, що все стало максимально ясно. Є добавки, які справді допоможуть тобі в залі, а є такі, які просто витягують твої гроші. Ніякі БЦА чи тестобустери не замінять важку працю, правильне харчування і грамотний тренувальний план. Запам'ятай, добавки – це максимум 5% твого успіху. Решта – це твоя праця і дисципліна. Але якщо ти вже вкладаєш гроші у спорт, то роби це грамотно. На першому місці я ставлю креатин – перевірений, ефективний, безпечний.
На другому протеїн, зручний і легкий у використанні. На третьому вітамінно-мінеральний комплекс, особливо якщо твій раціон не збалансований. На четвертому HMB, особливо якщо тренуєшся наче серце. І на п'ятому передтренувальний комплекс, лише у дні важких тренувань. Якщо зараз ти використовуєш якісь інші добавки, пиши в коментарях, які саме. Буде цікаво почитати та обговорити. А також обов'язково став вподобайку, якщо відео було корисним. І підпишись, щоб не пропустити ще більше таких розборів. Ну а якщо тобі потрібна програма тренувань, розроблена індивідуально під тебе, твої протипоказання, наявне обладнання вдома чи в залі, твої побажання, програма харчування чи онлайн-тренер, що доведе тебе за руку до результату, пиши за посиланням в описі, я обов'язково тобі допоможу.